Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі YOUR CRYPTO. Давненько в нас не було вже свіжих оновлень. В принципі, всі наші огляди минулі, вони лишаються актуальними. Звісно, на ринку картина дещо змінюється. Змінюється сезонна статистика, в яку ми заходимо, змінюються притоки, відтоки з спотових біткоін і ефірних ETF, ну і сам по собі змінюється чарт. Да? Тому зараз швиденько, от по цим трьом категоріям: сезонна статистика, притоки, відтоки від спотових біткоін ефірних ETF, тобто розріз потоку ліквідності від інституціоналів. І подивимося сам графік, та, я думаю, за 10 хвилин вкладемося, дійдемо якогось висновку, що нам очікувати на серпень місяць, ну і плюс-мінус десь до середини вересня. Такий, скажімо, середньостроковий буде в нас прогноз. Поїхали. В першу чергу давайте подивимося на сезонну статистику. Да, я знаю, що деякі люди довіряють їй, деякі не довіряють, але я вам так скажу, сезонна статистика, вона існує не дарма. Якщо певний return від вашого якогось фінінструменту на протязі там 10, 15, 20 років, просто крипторинок, він ще молодий досить, да? Якщо от певний return спостерігається в розрізі там 10-15 років на певний фінінструмент, скоріше за все, це не просто так. Це річ, яка має статистику повторюватись, і придивитися на неї варто. От ми бачимо, да, біткоін долар. З 2014 року ведеться статистика по 2025, той, що зараз на вулиці у нас. І тут ми бачимо, от август і сентябрь, серпень і вересень, да, два найслабші місяці для бітка. Біткоін у нас поводир всієї крипти, тому я думаю, тут не виникне питань, а чому не показуємо на ефір, Солану і т.д. і т.п. Буде знижуватися біткоін, неодмінно буде знижуватися і ефір, і Солана, і альти там на 20, можливо 25%. О, це все подивимося. Тому дивіться самі. Серпень, вересень – два найгірші місяці. Потім у нас, скажімо так, от десь в серпні, вересні, да, сформується дно по бітку. От, далі жовтень місяць – один з найкращих місяців, десь рівний йому лише тільки лютий місяць. Бачите, от в 82% випадків позитивний return був 11,5%. Тут в жовтні в 82% випадків return був позитивний 19,5%, да, так званий Uptober. От, тому самі бачите, да, листопад дещо гіршим, але в принципі плюс-мінус позитивний. Ну і спад уже йде на грудень, трошки краще в січні, і от знову лютий має хороший return. От, тому на такій, скажімо, слабкій сезонній статистиці очікувати прямо от кінець літа, початок вересня якихось пампів від бітка, від такої досить капіталізованої, да, крипти в плані там ефіра, Солани, да, я б не став би. Так, далі. Йдемо на розріз потоку ліквідності від інституціоналів в біткоін і ефірні ETF. На ваших екранах, да, в розрізі не монет, а долара. Да. Починаючи з кінця липня місяця, 114 мільйонів відток. І 1 серпня мінус 812 мільйонів відток. Та от буквально вчора, понеділок, 4 серпня, мінус 323 мільйони відтік. 3 дні, ну, скажімо так, три сесії підряд, да, у нас тут відтік, і сумарно він уже перевищив, якщо тут порахувати, плюс-мінус десь 1,2 мільярда доларів. Звісно, це приковує увагу і заставляє дещо нервувати криптанів, оскільки, ну, на кого ще ж орієнтуватися, як не на інституціоналів. Да? От, якщо ми подивимося з вами в розрізі ефірних ETF, так, також дивимося в доларі, то тут з 1 серпня мінус 152 мільйони доларів і от в понеділок вчора мінус 465. Багато в нас такої інфи було в інфополі, що от перетік капіталу йде з біткоін ETF в ефірні ETF, але наразі зараз бачимо, що цей ризик, да, це, ну, скажімо, когорта ризикових активів, ризик зменшується і з біткоін, і з ефірних ETF. Звісно, це, ну, наганяє певні такі панічні настрої, аля вау, все пропало, армагеддончики зараз виходять в інфополе і кажуть, що, ну, все, інституціонали розпродаються, кому рітейлу за щоки, да, тому, ну, все, типа, bye-bye, медвежка починається. Але не варто панікувати. Тут є дещо от одна така досить жирна позитивна деталь, яка, ну, певним чином нівелює от всі оці негативні історії, про які я казав попереду. Дивіться, наступне засідання Федеральної резервної системи відбудеться 17 вересня 2025 року. Да? І наразі ми бачимо зараз, після от якраз таки пролив такий серйозний вже, да, пішов в п'ятницю. В п'ятницю вийшов у нас Non-Farm Payrolls і процент по безробіттю, NFP і процент по безробіттю. І там вийшли цифри, попередні переглянуті і негативні, от ті, що ми отримали по факту. І там вийшло так, що 2 місяці підряд у нас Безробіття росло, а кількість реальних створених робочих місць на ринку праці США поза сільськогосподарським сектором, де залучено близько 80% роботоздатного населення США, у нас вакансії падали. Тобто, по факту, ну, в нас, не в нас, а в США досить великі проблеми з ринком праці. Да? І всі отак якось шоково восприйняли цю інфу і почали зрізати ризик. Да? Можливо, починаються знову виходять на ринок якісь панічні настрої в плані а-ля рецесія буде. Да? І до чого це призводить? Зараз смисл в тому, що зараз консенсус інвестори знаходять в тому, що певною мірою, чим гірше для економіки, тим краще буде в майбутньому, оскільки прийде ФРС і почнуть рятувати економіку США. А рятують вони її одним своїм улюбленим способом. Вони просто роблять ін'єкції свіжої ліквідності через дешеві кредити, через низькі процентні ставки в ринок. Правильно. Ось, і тут ця статистика відображається. FedWatch Tools 89% на те, що 17 вересня ставка буде знижена на один базисний пункт. От ставка зараз 425-450 базисних пунктів, от вона, те, що вона лишиться незмінною, на це лише 10,8%. І 89,2% за те, що ставку знизять. Звісно, коли почнеться процес зниження ставки, почне бути ліквідність, скажімо так, взяти в борг буде дешевше, куди підуть ці гроші? Правильно, вони підуть в ті інструменти, які зможуть дати більший прибуток. Тобто не в захист, не в облігації. Да? Вони підуть в ризикові активи, в індекси S&P 500, NASDAQ, Russell 2000 і в крипту. По факту, якщо ми зараз подивимося, що в США, яке відношення до крипти, то от в нашому телеграм-каналі, хто не знав, підписуйтесь. Є от такі от, ми тут оновлюємо картинку по ринку майже щодня. От дивіться, в США готується президентський указ, який штрафуватиме банки за відмову обслуговувати криптокомпанію. Ну, банально відкривати рахунки. Да? Це може стати найпотужнішим драйвером для ринку після схвалення біткоін ETF. Великим банкам фактично доведеться прийняти криптобізнес, що в свою чергу призведе до ще більшого, більш можливого, да, скажу, потоку ліквідності в криптобізнес. Ось. А на стадії зниження, да, стадії зниження процентних ставок ліквідність в ринку і так хлине, і більша частина з неї може попасти якраз таки в криптосектор. Ось тому, чому я кажу, що от ця інфа, вона дещо нівелює, да, попередні дві негативні новини, тому що все-таки більше залежить від того, звідки візьметься ця ліквідність, якщо ставки будуть низькими. Ліквідність в ринки прийде за рахунок того, що дешевші будуть кредити. Фінансування буде залучатися і йтиме от туди, в ризик. Окей, про це поговорили, поїхали на чарт. Перед вами денний графік Bitcoin USDT, біржа Binance. Що ми тут бачимо? По факту, нічого тут критичного нема, абсолютно нема. Дивіться, якщо по-бистрому, є у нас отака от консолідація, да? Поки її низ, да, тут тестувався, нижня її границя, тут тестувалась і 50-денна EMA, яка є динамічною підтримкою для ціни. Дивіться, тут прийшли, дістали верхню зону цього боковика, а це якраз рівень 110 тисяч. От, пробили його хибно, знову, дивіться, зацепили 50-денну EMA, винесли ось оцей low, це якраз такий був наш такий, ну, локальний low, самий найближчий 98 198. Потім пробився цей боковик, пішов імпульс, ну і знову ми тут стали в якийсь а-ля боковичок, якийсь тут клин, трикутник, називайте хто хоче, хто як любить там графічні паттерни, так і називайте. Для мене це просто звуження ліквідності, да, потім пішов пробій вниз, знову ціна знайшла підтримку на 50-денній EMA, дивіться, гарненько, да, пробила, відскочила. І от вчора буквально я записував огляд в проканал, де казав, що от від цієї 50-денної EMA, скоріше за все, ми отримаємо тест 115, там, 150, 115, 200. Хай вчорашнього дня був 115 686. І тут я про підписникам написав, що тут от ми і дізнаємося найближче майбутнє по бітку. Або ми пробиваємося, утримуємося ось в цій зоні і знову йдемо от на оцю, скажімо, таку лінію тенденції. І якщо ми її пробиваємо, можливо, буде тест, да, ми тоді от йдемо на оці, оці, оці і, можливо, на перехай. Але, ну, знову таки, звертаючи увагу на сезонну статистику, поки що з перехаєм не спішив. Але оці цілі по 119, там 700, 120 і, можливо, там 121 тисяча закрити можемо. Да. Але якщо ми от той варіант, який вже ви бачите зараз. Ми отримали тест і отримали реакцію вниз. От на сьогодні біткоін знизився на 1,67%, майже тут на 2000 доларів. І знову, дивіться, 50-денна EMA у нас виступає підтримкою. Це, в принципі, добре. Тому тут такий можливий варіант. Все ж таки ми пробиваємо 50-денну EMA, виносимо цей low і розвертаємося ще на один тест от на виніс цієї верхушки. І по факту у нас виходить отака от консолідація між оцією зоною супротива і динамічною підтримкою у виді 50-денної EMA. От щось отаке ми будемо літом, от будемо стояти, нарізати оцей боковик. Поки не прийде ясність щодо процентних ставок від ФРС, ну тобто ясність певна вже є, але до 17 вересня ще, ну, більше місяця, ще дуже багато часу. Да? На руки ми отримаємо по економіці США ще, якщо не помиляюсь, два звіти по інфляції і ще один звіт з ринку праці, які якраз таки і сформують вже остаточний консенсус, що буде робити ФРС 17 вересня. Якщо вони знизять там ставку, ринки полетять. Якщо вони не знизять ставку, скоріше за все, нас чекає ще одна хвиля корекцій. Ось, тому тут такий можливий варіант, що ми отут просто зафлетуємо. І більш негативний такий варіант, він у нас був от в попередньому. Ось отут, дивіться, да? Тут ми отримали тест від 50-денної EMA, винесли 110 тисяч і потім спустились вниз, винесли от цей наш low, і тільки потім, після відновлення вище 50-денної EMA, ми розвернулись. Тому, в принципі, такий варіант виключати не можна. Можемо пробити, да, оцей от мінімум і, скоріш за все, вже не розвернемося, да, для формування боковика, а прийдемо от сюди в район 110 тисяч. Це у нас, от я цю сіру зону не просто так виділяв, це у нас 110 тисяч, це у нас якраз верх ось оцього минулого боковика. Ви самі бачите ось боковий профіль, да, об'єму. І ви бачите, наскільки об'ємно, да, наторгована ця консолідація, з якої вихід був вгору. Тому, скоріш за все, вона стане нам досить сильною підтримкою, з якої ми, ну, я впевнений, відсотків на 90 маємо отримати хорошу таку розворотну реакцію, ну, як мінімум, от, знову ж таки, на виніс оцього от хая вчорашнього 115 686. Тобто, дивіться, що, от, коротко кажучи, да, щоб не забивати вам голову великим об'ємом інформації, дивіться, перша точка розвороту – це якщо ми сьогодні закриваємося вище 50-денної EMA, да, Ми можемо ще раз сходити на 115 665, от сюди. Якщо ми закриваємося нижче, скоріше за все, ми виносимо цей low 111 850 і можемо розвернутися вже звідси сюди. Отак, да? Якщо ж ми виносимо цей low на 111 850 і немає отакого, ну, аля хибного пробою, да, у вас тут має сформуватися якийсь доджик, пінбар, поглинання, ми валимося на 110 тисяч. І вже тоді, отут через, знову таки, якийсь flat, якийсь такий V-образний відскок з тестом, да, отут, ми тоді можемо розворот отримати, знову ж таки, з цілями 115, ну, от, максимум 115 686. Ось так коротко, без зайвої води, все як ви любите, навіть не показував карту ліквідації, бо зараз по факту, да, тут от вище оцих верхушок, вже просто вам скажу коротко вижимку, да, тут дуже багато вже налипло шортової ліквідності і лише питання часу, коли ціна туди дойде і її знесе. Але поки що на такій от сезонній статистиці, дивіться, от у нас є, да, от певне звуження ліквідності, є пробій вниз, є вже тест, і ми бачимо реакцію вниз. Тому, в принципі, от отримати спуск до 110 тисяч, ну, я б сказав би, відсотків 40 у нас є. І 60%, що ми от проб'ємо хибно 111 850 і розвернемося знову на от тест цієї сірої зони. Да? Ну і оцього хая, так, хай цей 115 686. От, вибачайте, що тут закреслив усе, зараз постираю, от, і тут буде все видніше. От, в принципі, все. Наразі зараз 50-денна EMA тримає. Далі рівень підтримки буде от 110 тисяч, і ніякого Армагеддону, ніякої медвежки тут немає наразі. Якби, скажімо так, дивіться, це денний таймфрейм, зараз повидаляю все. Дивіться, якби от я побачив, да, от отакий сплеск, отакий об'ємів, ось такі сині стовпці, да, от можете гарно подивитися, такі от всплески об'ємів, вони завжди плюс-мінус на топ, або на верхушки, або на дні ринку. От дивіться, от в попередніх разів, от дивіться, великий об'єм, він відповідає ось цьому бару, після чого ціна пішла вниз. Да? Знову вдарили, знову, дивіться, пішли вниз, знову всплеск об'ємів, от, ось на оцьому барі і ось на оцьому барі, да? Що ознаменувало дно локальне ринку, і ми пішли на розворот. Зараз от в цьому місці, дивіться, бачите, чи десь тут, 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 всплесків такого об'єму немає. Тобто це ще не кульмінація, це ще не добій. Ріст ще продовжиться. Я впевнений на цьому відсотків, ну, на 90, нехай так буде. Ось, тому, да, отримати таку корекцію до 110 і там далі продовжити ріст, вполне себе вероятно. Все, друзі, на цьому з вами буду прощатися до нових оновлень. Якщо цікава інформація, да, от сьогодні сервіс Lookonchain читав, і дивіться, да, знову ж таки BlackRock вносить депозит на Coinbase Prime 101 975 ефіра на 372 мільйона і 2544 бітка на суму 292 мільйона, ну, скоріше за все, на продаж. Да. Далі от ще один емітент біткоін і ефірних ETF-ок. Fidelity також вносить, скільки тут, 14 978 ефірів на 53,5 мільйони на біржу Coinbase, от там 10 хвилин тому. Зрозуміло, інституціонали трошечки зрізають цей свій ризик. Тому, кому цікаві щоденні, да, от оновлення по ринку, тому прошу підписуйтесь на наш телеграм-канал, він буде в описі під цим відео або в закріпленому коментарі. Все, друзі, прощаюсь поки що з вами. До наступного оновлення. Бережіть себе і всім профіта.